Один набір — це жовтий онікс. Жовтий онікс — це дуже цікавий матеріал, це дуже насичена енергетика. Каміння великі, масивні, приємні. Ось так виглядає жовтий онікс. Його енергетика дуже сильна, вона пов'язана з природою, з земним, вона дає можливість стійкості людині, вона створює необхідні соціальні контакти, це як до характеристики каміння. А в рунах це дуже-дуже гарно працювати з, е, на запитання про відносини. Цей камінь буде відповідати на любовне питання, на питання, пов'язане з відносинами, чи в бізнесі, чи в любовній сфері. Звісно, в мішечки.